Друзі, вітаю вас усіх. І що я сьогодні хочу знов сказати в вашу долю, вашу родину, ваше життя. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хочу сьогодні, як вивільнити слово, як на кожен день, на сьогоднішній день, на ваше покликання, на служіння, на той шлях, який ви звершуєте разом з Господом, одну річ, одне слово. Воно записано в другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ з сімнадцятого вірша. Тут написано, апостол Павло, він каже: «Отже, хто в Христі, то й нове створіння, давне або минуле, тепер вже минуло, а тепер усе нове». Якщо ти покаявся, якщо ти прийняв сьогодні Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, ти став дитиною Господа, ти народжений згори, ти народжений зверху, з небес, від Господа самого. І твоє життя міняється. Тому апостол Павло, він і каже для кожного з нас, що ми вже нове створіння, ми народжені від Бога, ми схожі на Бога, і Бог народив нас. Тому сьогодні ми міркуємо про те, а що ж далі? А далі апостол Павло каже, усе ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою, тому ми й народжені згори, тому ми й є спадкоємці, тому ми й стали родиною Господньою, тому що через Ісуса Христа прийшло примирення у нас, як у грішників, які були грішники, з Богом Батьком. І Він не тільки нас примирив, Він дав нам, тут написано вісімнадцятий вірш, служіння примирення. Дивіться, ми нове створіння, ми народжені згори, ми стали частиною сьогодні Господньої родини, Божої родини. Ми спадкоємці, у нас все добре, Господь нас поблагословив. Но Господь каже, я даю вам усім служіння примирення. Служіння примирення. Бо в Христі Ісусі Бог примирив із собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення. Дивіться, ми діти Божі, ми в Ісусі Христі, Бог нас примирив. І ми не можемо просто жити для себе. Ми не можемо просто насолоджуватись. Господь хоче, щоб ми пішли до людей. Господь хоче, щоб ми звершували служіння примирення, щоб ми вивільняли слово примирення, щоб люди помирилися або примирилися з Господом, як це зробили ми і народилися згори. Амінь.
Отже, ми посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє через нас від імені Христового просимо, примиріться з Богом або помиріться з Богом. Гріхи нас сьогодні розділили з Богом. Через гріхи свої, через свій вибір, тому що ми бунтуємо, ми маємо непослух, ми маємо гріх, непокору до Господа, то ми відділилися від Господа, від Його волі Божої. І ось Господь, Він навчає нас, віруючих людей, народжених згори, що ми повинні звершувати служіння примирення, вивільняти слово примирення, що ми повинні бути як посланці. Тобто нас Господь посилає, ми Його посланники, ми посланці від імені Христа, ми Христа посланці. Христос нас посилає, і через нас Він хоче звершувати своє служіння. І тут написано, умовляє через нас. А про що умовляє? Помиріться з Богом, примиріться з Богом. І це дуже важлива річ. Тому багатьом з нас сьогодні випала така важлива місія – йти до неспасенних людей, щоб вони покаялись, щоб вони народилися згори, щоб вони повернулися в родину Божу, щоб вони сьогодні мали майбутнє у Христі. Бо того, хто не мав гріха, Він зробив жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Амінь. Друзі, я і сьогодні комусь пропоную, давайте помолимось разом. Молитвою каяття, молитвою примирення з Господом. Це дуже важлива молитва для того, щоб ти народився згори. І не просто народився, ти усвідомив, що в тебе є місія, служіння, покликання, що в тебе є шлях з Господом, що є сьогодні на твоє життя у Господа план, і Він хоче тебе використовувати для слави своєї, для прояву Божої любові. Тому я хочу запропонувати тим, хто мене дивиться, якщо ви не народилися згори, якщо ви залишаєте в своїх гріхах, і ці гріхи вас мучають, і ці гріхи сьогодні руйнують вас, давайте попросимо у Господа пробачення. Що каже Біблія? Якщо ми віримо серцем і сповідуємо, то Господь, бачачи віру нашу, щирість нашу, чуючи наші слова, те, що ми запрошуємо Його в своє життя, Він відповідає. От ти можеш закрити очі, просто разом зі мною, отак упокорюючись сказати: Батько Небесний, повторюючи з вірою, Батько Небесний, Я приходжу до Тебе в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Я прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи. Хай прямо зараз кров мого Господа, мого особистого Спасителя, вона очистить і омиє мене від усякого гріха. Я приймаю Тебе Господом і Спасителем, і я віддаю своє серце Тобі. Я дякую Тобі, Господи, що Ти любиш мене, Ти приймаєш і Ти благословляєш мене. І це ще не все. Що ж тоді далі? Івана вісім одинадцять. Давайте ми разом подивимось Івана вісім одинадцять. Тут написано, це розмова Христа з жінкою, яка мала гріхи, жила в гріхах, мала перелюб. Він говорить їй: я не осуджую тебе, іди і віднині більше не гріши. Я сьогодні тобі хочу сказати, якщо ти покаявся, якщо ти народився згори, якщо ти прийняв Христа Господом і Спасителем, благодать Його достатня і Його кров відкуплення, вона працює в твоєму житті. Господь говорить, я тебе не осуджую. І в той же час Він говорить, іди і більше не гріши. Я благословляю вас, і хай Господь допоможе вам сьогодні звершувати своє спасіння. Амінь.